Слава Богу, дорогі брати і сестри, ми з вами помаленьку вже рухаємося до завершення нашого зібрання, будемо молитися. І я би хотів би, щоб ми також включили в ці молитви наші, які ми молимося, і щоб ми продовжували, продовжували молитися за сім'ї наші. Щоб ми продовжували молитися за сім'ї. І ви знаєте, що в нас був там місяць сім'ї, ми багато говорили про сім'ю, ну, але я ще не все договорив про сім'ю, тому я буду ще трошки продовжувати говорити. Тим більше, ну, в нас сьогодні було весілля в нашій церкві, ви знаєте, так? Нова пара, Господь благословив, слава Богу. І, до речі, ви замітили такі, от, цікаву таку закономірність? Ми почали говорити про сім'ї, ми почали молитися за сім'ї, і вже є весілля в нас. Тому я просто рекомендую, щоб ми не переставали це робити, щоб ми далі продовжували молитися. І щось в мене є якесь таке відчуття, що це ще не кінець, що будуть ще весілля в нас дуже скоро. Тому хай Господь всіх нас благословить, друзі. А зараз я хочу нашій увазі запропонувати ще одну таку сімейну тематику, дуже стисло поговорити про таку важливу тему, як потреби в шлюбі. Потреби в шлюбі. Друзі, от якраз роль чоловіка і дружини в шлюбі полягає в тому, щоб зрозуміти і задовольнити потреби один одного. Жінка має якісь свої потреби, чоловік має свої потреби. І в цьому якраз суть шлюбу. Чоловік повинен задовольняти потреби своєї дружини, жінка повинна задовольняти потреби чоловіка. І ось так ось вони повинні вступати в шлюб з такими намірами. Якщо двоє вступають в шлюб і вони думають, що тепер я на кінець знайшов ту, яка буде задовольняти мої потреби, а та думає, що я на кінець знайшла того, який буде вирішувати всі мої проблеми, то те від самого початку це вже є просто, ну це є провальний варіант повністю. Двоє, коли утворюють шлюб, вони повинні бути налаштовані на те, що вони тепер будуть служити один одному. Служити один одному. Один брат каже, я вже відчуваю, що я вже можу женитися. Він каже, як, по чому ти це відчуваєш? Ну, мені вже просто погано самому, я вже далі не можу, от мені потрібен хтось. Ну, це є неправильна взагалі позиція. Ось тоді от можна сказати, коли що ти готовий женитися, це коли ти готов, готовий сказати так, от тепер я готовий вмерти для себе, я вже готовий просто страдати далі, я вже готовий просто далі служити іншому. От якщо в тебе такий внутрішній настрій, тоді, скоріше за все, що людина готова до шлюбу є. Тому це, до речі, є от такий дуже гарний, а, ну, такий якийсь ритуал або обряд, е, десь там в Америці його проводять на весіллях, християнських весіллях. Дуже, так, знаєте, символічно.
Вони на весіллі один одному, крім того, що вони дають там шлюбну обітницю, обіцяють там з тобою бути і в радості, і в горі, і в здоров'ї, і в хворобах, але вони ще звершують один дуже цікавий ритуал. Вони, вони миють ноги один одному. Пам'ятаєте, Ісус, Він дав цей приклад для учнів своїх, щоб, щоб вони взяли цей урок для своїх взаємостосунків. Але це дуже важливо, оцей принцип служити не тільки в сфері там наших міжособистісних стосунків в церкві, а, звичайно, що це надзвичайно важливо в сім'ї. Тому двоє вступають в шлюб, і вони повинні служити один одному. І вони повинні задовольняти потреби один одного. Потреби один одного задовольняти. Так, що з нас не працює? Так. Дивіться, апостол Павло, він дає настанови для чоловіків і для жінок. І що цікаво, якщо ви будете досліджувати оце от питання, ви зауважите, що він дає одинакові настанови. От завжди, коли він звертається до чоловіків, він майже одинаково завжди говорить. І до жінок так само. До чоловіків завжди іде заклик любити своїх дружин. Наприклад, це і в посланні до Колосян, і в посланні до Ефесян. А до дружин завжди іде заклик коритися своїм чоловікам. Давайте ми зачитаємо ці два тексти. Колосян три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як лицюєте в Господі. Чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте суворі до них. Ефесян п'ять, двадцять два, двадцять п'ять. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву. Завжди йдуть одинакові настанови. Чому Павло дає одинакові настанови для чоловіків і для дружин? Скоріше за все, напевно, тому що це є якраз ті дві речі, які найважче обом виконувати. Чоловікам найважче любити оту одну єдину, яка би вона не була. Жінкам завжди найважче коритися для своїх чоловіків. Це є перша причина, чому він дає настанови. Є друга ще причина. Тому що це, напевно, є дві головні потреби один, одних і других. Для чоловіка надзвичайно важливо, це його перша головна потреба, щоб його жінка поважала. Для, для жінки найважливіше, щоб чоловік її любив. Ось тому апостол Павло дає ті дві такі настанови, друзі. І давайте ми зараз ми розглянемо потреби чоловіків, які є, щоб жінки запам'ятали, знали. І потім ми ще коротко розглянемо потреби а, жінок. Дуже коротко, тому що у нас немає часу. Отже, потреби чоловіків. Такі п'ять головних потреб. Це є повага, це є фізична близькість, це є похвала, захоплення, це є затишок домашній і це є свобода. Оце от основні потреби чоловіка. Давайте, друзі, ми їх розберемо. Повага жінки до чоловіка в чому проявляється? Коли жінка поважає свого чоловіка. Воно проявляється в її добровольній покорі до чоловіка. Коритися своєму чоловіку означає поважати його. Жінка, яка не кориться своєму чоловіку, вона його не поважає. А це є головна потреба для чоловіків. Мудра жінка завжди кориться чоловіку у всьому, він для неї найвищий авторитет. І для чоловіка це головна потреба. Якраз багато жінок роблять тут помилку, коли вони постійно виховують своїх чоловіків, коли вони постійно докоряють їм, коли вони весь час сперечаються з ними, перечать їм і так далі, і так далі. Одним словом, просто є таке слово, знаєте, пиляють їх постійно. І це є прояв неповаги взагалі до чоловіка. Тому повага до чоловіка, вона завжди проявляється в добровільній покорі чоловіку. Скажіть мені, будь ласка, от зараз на вашій кар... Тут чоловік і жінка. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, де жінка, де чоловік? А? От малий Міша каже, що жінка де? Зліва, да? Звідки ти знаєш? Бо вона на нього каркає. Розумієте? Ну, я знаю, що ви в птахах не розбираєтеся, да? Але звідки ви знаєте, що тут, що тут жінка зліва? Ось. Ну, бо це проблема. Це є проблема дуже. Розумієте? І коли жінка не, не, не кориться чоловіку, коли вона його постійно його пиляє. Це проблема велика, друзі. Е, якщо чоловіка не поважає його власна дружина, послухайте, то його і в суспільстві його ніхто не буде поважати. І в сім'ї будуть великі проблеми. Наприклад, якщо вдома є діти, де не поважається чоловік, хлопчики там виростають пасивні, неініціативні взагалі. І вони завжди будуть прогинатися у своєму жіну... житті під жіночий авторитет. Завжди. У них не буде оцієї чоловічої позиції в житті. Вони будуть брати від, брати, боятися брати відповідальність за себе і так далі. Якщо там є дівчинка в сім'ї, де чоловіка не поважається, то та жінка ніколи не буде коритися ніяким авторитетом. Вона прийде в церкву, для неї не буде авторитетів. Для неї в кінці кінців навіть Бог не буде авторитет, тому що вона бачила, як мама знищувала авторитет чоловіка у своєму домі. Вона не навчена просто поважати авторитети, ті, хто вище є над нею. Тому це веде цілий ланцюг проблем. Дехто може сказати і противитися і сказати, чому жінка повинна коритися чоловіку, а не навпаки? Відповідь на питання, чому жінка повинна коритися чоловіку, а не навпаки, лежить в іншому питанні. Чому Христос добровільно покорився Отцю?
Ну, ми, може, точно не знаємо, але однозначно ми знаємо, що це був вияв Ісусової величі, а не його приниження. Вся справа в тому, що в біблійному розумінні покора, вона ніколи не принижує. Покора завжди возвеличує. Це є благородна така риса характеру. І коли жінка починає сприймати покору не як щось принизливе, а коли вона сприймає покору як благословіння для себе, тоді їй стає легше коритися своєму чоловіку. Анатолій Іванович Кліновський колись, коли він проводив також різні сімейні семінари, він колись сказав таку цитату, що дружина кориться чоловікові пропорційно тому, наскільки вона кориться Христу. Ефесянам п'ять двадцять два. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Тобто рівно настільки, наскільки вона кориться чоловіку, так вона кориться Христу своєму. І покірна жінка, звичайно, це благословіння для її, для, для чоловіка. Такий чоловік буде любити і поважати її. Але хто противиться, та сама викликає гнів Божий і чоловіка на себе. Жінка також повинна коритись чоловіку добровільно, а не з примусу. Як Христос добровільно покорився Отцю, як церква добровільно кориться Христові. Ніде не написано, що чоловік повинен покорити собі жінку, як хтось дехто розуміє. Вона добровільно кориться. Тому чоловік, у свою чергу, повинен зробити так, щоб його жінці було легко коритися йому. Тому що якщо він не вміє завоювати цей авторитет, він просто її тикає, знаєте, носом в писання, от тут написано, ти маєш мені коритись, корися мені, і так далі. Ну вона може це навіть буде з усіх сил робити. Ну якщо це штучно, якщо це, це неприродньо, ну все рівно вона довго так не витримає. Тому чоловіки зі своєї сторони повинні зробити все, щоб ця покора жінки була легко для неї. Щоб він дійсно завоював авторитет в її очах, щоб він дійсно брав відповідальність за сім'ю і показав себе дійсно як голова сім'ї. Добре, друзі, друга потреба – це є фізична близькість для чоловіків, ну, але я зараз не буду углублятися в ту тему, тут добре, бо це, ну, не це місце, трошки не цей час. Але, ну, для чоловіків це одна теж із головних потреб, фізіологічні потреби, які є, які Бог заклав кожного із нас. Просто прочитаю текст. перше Коринтян сім, три, чотири. Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так само і чоловікові дружина. Дружина не володіє над своїм тілом, але чоловік. Так само чоловік не володіє над своїм тілом, але дружина. Цей текст говорить про те, що двоє повинні задовольняти оті ну, фізіологічні потреби в шлюбі один в одному. Скажу так, що, що сьогодні чоловікам нелегко, тому що світ, в якому ми живемо, він просто пропитаний духом розпусти. Просто пропитаний духом розпусти сьогодні. І тому жінка повинна в якійсь мірі просто спасати свого чоловіка. Вона повинна сто відсотків так зробити, щоб в тій сфері він був забезпечений повністю. Добре, друзі, далі наступна потреба – це є похвала. Похвала. Для чоловіка важливо, щоб жінка говорила йому, як вона високо його цінить. І цінить все, що він робить для сім'ї. Щоб вона захоплювалася ним і хвалилася ним. Ви скажете, то потрібно чоловікам? Ну, здається, що більше десь там сестрам потрібно, жінкам. І тут помилка, друзі. І тут помилка. А от жінкам часто здається, що чоловіки або цього не потребують, бо вони такі, знаєте, сильні емоційно, їм не треба отої похвалити, або вони і так знають про це. Але чоловіки не знають, і їм також потрібна словесна підтримка. Чому для чоловіків важливо, щоб жінка його хвалила і ним захоплювалася постійно? Тому що, друзі, чоловіки – це такі по природі, це лідери, це добувачі. І їхня успішність в житті дуже часто залежить від їхньої самооцінки. От як вони себе бачать, як вони себе сприймають, яка от їхня самооцінка, від того буде залежати їхня результативність в житті. І якщо в чоловіка, знаєте, просто ну, пригноблена самооцінка, дуже низька самооцінка, він мало чого зможе добитися в цьому житті. І якраз отут роль жінки, яка повинна оцю потребу задовольнити, вона повинна хвалитися, говорити, як воно високо цінить все, що він робить, і так далі. Якщо жінка цінує зусилля чоловіка, це максимально підіймає його самооцінку. А коли його самооцінка на належному місці, то він починає просто гори перевертати. Для неї, для всіх. Тому це теж вкрай важливо, друзі. Наступний момент, який важливий для чоловіків, друзі, це і домашній, домашній затишок. Домашній такий затишок, щоб в домі, в хаті вдома було прибрано, щоб діти були в належному стані, щоб було завжди щось поїсти. Бо чоловіки, вони такі, вони, вони прості. Знаєте, чоловіки прості. Їм просто їх треба деколи от накормити і не виносити їм мозги. І все, от все більше їм нічого не треба, по великому рахунку. Розумієте? І якщо є оця от мудра жінка, вона знає, як це зробити. От світ для чоловіків, вони ж там постійно десь на роботі, працюють, в служіннях і так далі. Оцей світ для чоловіків – це як небезпечні джунглі, знаєте, в яких вони постійно знаходяться в боротьбі. І от він повинен додому повертатися, і вдома чоловік повинен відчувати оцей притулок спокою, емоційний такий оазис. Там, де він приходить додому і він віддихає. Там, де його приймуть, там, де його рани, навіть якщо якісь є, залікують.
А уявіть собі, коли він вертається, а його там ще добивають просто вдома. Остаточно. Тому щасливий той шлюб, коли обоє після роботи спішать додому, тому що знають, що там є безпечне місце. Ось. Тому жінка повинна, ось, оцей тил, тил такий, повинен бути захищений. І в чоловіку дуже легко, він може дійсно досягати якихось цілей, там, заробляти гроші, там, досягати успіхів в служінні, коли він знає, тил прикритий. Вдома все добре. Жінка повинна в кінці кінців вміти і їсти там приварити, поварити, зварити, як я вже говорив. Для для чоловіків це дуже важливо, тому що є така одна народна мудрість, ви чули про неї, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Це є, це є, це є древня просто мудрість. Почитайте Біблію. Всі великі, великі жінки, особливо ми там візьмемо в Старому Заповіті, вони знали цей секрет. Естер, для того, щоб розположити царя Ахашвероша, для того, щоб він почув її потребу, вона не зразу приходить і просто виставляє список своїх бажань. Вона три дня вона там влаштовує бенкет, вона кормить його. Потім, коли вже його серце зм'якло від того всього, можна тоді говорити потребу. Пам'ятаєте Рут? Тож книга Рут там так само, по мудрій пораді своєї свекрухи Наомі. Ось так підсказала Наомі, що вона повинна робити з Боазом. Сказала їй свекруха її Наомі, дочка моя, ось я пошукаю для тебе місця спочинку, що буде добре тобі. А тепер ось Боаз, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току. А ти вмийся, намастися, надягни на себе кращу одежу. Слухайте, яка мудрість жіноча. Якщо ти хочеш щось добитися, якщо ти хочеш, щоб твоє прохання було почуте, щоб чоловік почув, мийся, <laughs> намастися, надягни на себе кращу одежу свою та й зійди на тік, але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. <laughs> Не появляйся на очі, поки він не поївши. Поки він не поїв, не буде потреби. Тому мудра жінка, вона вміє навіть з нічого, з нічого приготувати щось. Так? Сьогодні завдяки інтернету, друзі, от є дуже багато різних порад от просто для для жінок, коли вони з нічого, вони можуть зробити щось. Розумієте? От особливо оцей вверху мені подобається, це салат анаконда називається просто. Він дуже рідкісний такий. Це теж салат із огірків Хетчстоун. Ну, мало де його можна зустріти. Ну, мудра жінка, вона вміє зробити. Вміє зробити. Добре, друзі.
Наступна потреба чоловіка – це свобода. Свобода. Толя, ти йдеш з нами в баню сьогодні? Ні, мені, мені віра не дозволяє. А яка в тебе віра? Едуардівна. Знаєте, читав що таке, що коли жінка записалася на бокс, вона зрозуміла, що бокс – це є вірний чоловік, це є послушні діти і добрі сусіди. Розумієте? Тут дуже потрібна штука. Добре, але зараз не про це. Друзі, от е, чоловіки – це такі істоти свободолюбиві. Коли він, коли вони відчувають гіперконтроль такий над ними, коли він навіть не має права просто рухнутися чи дих, ну, дихати просто без її дозволу і так далі. Ну, і чоловіків це дуже сильно напрягає. І тому, знаєте, я ще скажу так, що от гіперконтроль такий – це є ознака недовіри в стосунках завжди. Так? І гіперконтроль – це є ознака невпевненості в собі. Коли жінка намагається максимально контролювати того чоловіка і кроку йому не дає зробити, це, це просто означає, що вона і не довіряє, і вона і не впевнена в собі. Друзі, тому це надзвичайно важливо, щоб чоловіку давати свободу йому. От часто жінки скаржаться, що чоловіки мало часу проводять вдома і так далі. Але скажу вам чесно, що не завжди це провина чоловіків. Треба деколи задатися питанням, а чому той чоловік не спішиться додому? Чому він не спішиться додому? От є мудрі слова такого Піфагора, був такий філософ. Він сказав: благорозумна дружина, якщо ти хочеш, щоб чоловік твій проводив час з тобою, то дбай про те, щоб він ні в якому іншому місці не знаходив такого приємного задоволення та ніжності. Якщо ви зможете, жінка зможе забезпечити вдома оцю райську атмосферу, прийняття і так далі. Звісно, що він буде бігти відразу додому. От уявіть собі просто такий приклад. Приклад. Чоловіків, чоловік десь там з братами віддихає. Та, поїхав десь на рибалку, не знаю. І приходить повідомлення на телефон від дружини. Від нього. Коханий, я тебе сильно люблю. Дякую Богу, що ти в мене є. Коли приїдеш додому, на кухні я тобі залишила там тепленькі котлетки, може, ти будеш голодний. Гарно тобі провести час. Така смс-ка приходить, коли він десь з братами віддихає. Послухайте, в будь-якого чоловіка після такої смс-ки виникне бажання скоріше поїхати додому, і ще по дорозі він обов'язково купить десь там квіти або якусь коробку цукерок, тому що він, він буде летіти до неї. Є інший варіант повідомлення від дружини. Ти знову зі своїми друзями. Твої друзі тобі важливіші, ніж я. Знову все звалив на мене, сам віддихаєш собі. Як ти мені вже надоїв? Можеш взагалі додому не приїжджати, якщо тобі там цікавіше, ніж зі мною. Все. Кінець.
Він буде їхати, звичайно, додому, але він їде, знаєте, як в тюрму просто кудись. І так далі. Свобода, свобода потрібна. Тому навіть, знаєте, навіть просто, навіть апостол Павло, він рекомендує час від часу віддихати один від одного. Це нормально, віддихати, там, розділитися на певний час для того, щоб заскучитись один за одним. І для цього, наприклад, є робота. Цілий день десь один одного ми не бачимо, тому що ми працюємо десь і так, і так далі. А от вечора, коли ми сходимося, це для сім'ї. Це для сім'ї.